Поділі- Поділіться враженнями від матчу, що вдалося, що не вдалося, наскільки задоволені, звичайно, результатом.
Е, Скажу так, якщо в загальному брати, ну, ще до цього, до ігри з Гірником, однозначно, що ми віддали очки Полтаві. Я вдячний футболістам, які відновились психологічно в першу чергу, тому що фізично ми вже більш-менш на якомусь рівні і їхали сюди однозначно не програти, хоча я давав інтерв'ю і говорив, що команда «Гірник» непроста, на другому місці просто так не бувають. Тому я сьогодні двічі задоволений перемогою, тим бажанням футболістів. Можливо, не така гарна була гра, але ну, я думаю, якщо ми забили другий гол, було б зовсім по-другому. Тому я задоволений і результатом, і грою, і відношенням футболістів, і самовіддачею до останньої минути, яка була сьогодні, тому що грати було непросто. Тому маю гарний настрій сьогодні.
В другому таймі підсіли трохи. Це свідомо було чи ні?
Ну, не було, я в перерві нікому не наголошував, давайте ззаді, будемо ззаді, я цей футбол не люблю. Не знаю, чому так, почали м'яч катати, хоча, я кажу, у нас була перевага на одного гравця, ми повинні були забивати другий, і тоді вже зовсім було другий футбол, але, мабуть, футболісту, ну, десь вже було переживання за результат, тому що вони, я скажу, віддали дуже багато сил з Полтавою, і зараз, можливо, нам це вернулося, тому що було, то було, три очка є, ми їдемо назад додому щасливі і змучені, але щасливі.
Є питання?
Нема.
Дякую дуже.
І вам дякую.